Тема позачергового виконкому – аварійні вимкнення світла. Чиновники звернулися до столичної влади, в.о. губернатора і сумських нардепів, щоб ті допомогли розібратися із багатогодинними знеструмленнями. Тим часом сумчани пішли пікетувати Сумиобленерго. Чого вимагали та чи досягли свого, розкаже Ніна Коломієць.
Під вікнами головного офісу «Обленерго» і сотню сумчан. В основному це мешканці 9 та 12 мікрорайонів. Люди кажуть, втомилися щодня по кілька годин сидіти без електрики, тому й вимагають пролити світло на ситуацію.
И вот вчера 7 часов не было, потом только включил 8:30, у меня внучка больная, с ангиной страшная. Это 20 минут побыл свет и выключился. Мы не успели даже накормить ребенка. Ребенок плачет, что даже кушать хочет, воды не нагреть нечем. Спуститься тоже вниз, чтобы врач даже пришел.
Будинок, де я мешкаю, повністю має автономне опалення. І тому, звичайно, опалення на цей час також не працює. Вчора, наприклад, світла не було більше 7 годин. Ну, я просто скажу про себе особисто, маю двох дітей, одному з яких 2 тижні всього-навсього. Ви розумієте, в яких ми умовах живемо?
Поспілкуватися з керівництвом «Обленерго» змогли тільки найспритніші. Для інших двері будівлі лишились зачиненими. У тих же, кому вдалося здолати перепону, традиційні питання – хто винен та що робити.
Получается, центр не горит, все остальное в свете в ярком. Ну как это назвать? У нас там социальных объектов вообще нет.
Людям невтямки, чому економити електроенергію вирішили саме на них. У керівництва «Сумиобленерго» свої аргументи. Знеструмлюють у першу чергу спальні райони, бо там немає соціальних об'єктів.
Попадают одни и те же дома, которые можно выключать с питающих центров. Нагрузка с 0 часов начинает расти, примерно в 8 часов она начинает превышать разрешенный нам лимит потребления. В это время поступает команда диспетчера серверной системы снизить нагрузку на величину там 40 или на величину 60 мегаватт.
Вимикати рубильник мають протягом кількох годин після команди з Харкова, бо працюють за аварійним графіком. Працювати в режимі віялових відключень, тобто по черзі кожні 2 години, не мають права без столичного наказу. Втім, таки пообіцяли підкоригувати існуючі графіки.
Мы разработали, вот сегодня подписал Госэнергонадзор, я думаю, сегодня мы будем у губернатора изменим вот этот график, который есть, в плане каком? Чтобы на каждую очередь, которая выключалась, мы сделали резерв, который позволяет, ну, если от нас требуют выключить там и проходит 2 часа, а команды на включение нет, мы это то, что было отключено, включаем, выключаем какой-то резерв. Это увеличение объемов отключаемых абонентов.
Мітингувальники ж залишили свої підписи під скаргою до «Обленерго». Вимагають справедливого відключення і економії порівну. Ніна Коломієць, Олександр Гордус. На часі новини.